З липня цього року спеціальна робоча група досліджувала питання ефективності використання коштів державних субвенцій на ремонт і утримання доріг місцевого значення. Сьогодні за підсумками перевірок кадровий висновок.
За підсумком проведеного аналізу щодо неефективної роботи замовника робіт по коштам дорожнього фонду підприємства «Дороги Сумщини» та враховуючи факт внесення відомостей про керівника цього підприємства до реєстру осіб, які вчинили корупційне правопорушення, мною було прийнято рішення про ліквідацію державного підприємства «Дороги Сумщини». Після завершення ліквідаційних процедур управління активами перейде до обласної державної адміністрації.
Сьогодні область має фінансову можливість почати відбудову зруйнованого під час російського вторгнення і окупації області, говорять в обласній військовій адміністрації.
Сумській області з бюджету країни надано понад два мільярди гривень. Понад два мільярди гривень в той час, коли ведеться бойові дії, коли коштів не вистачає на озброєння, техніку, Збройним силам, силам безпеки, уряд виділив ці кошти для того, щоб провести заходи відновлення, ремонту об'єктів Ж К Х, ТЕЦ, об'єкти водопостачання, теплопостачання і інші об'єкти, які важливі сьогодні для наших громад.
Ці два мільярди гривень розподілені шістьма субвенціями за окремими напрямками, як то облаштування безпечних умов у школах для п'ятнадцяти громад, закупівлю комунальної техніки, проєктування, будівництво, модернізацію, облаштування і ремонт об'єктів соціальної сфери, житлово-комунального господарства, теплоенергетики. Два проекти у Конотопі профінансує Європейський інвестиційний банк.
Всі ці два мільярди, вони надійшли безпосередньо на територіальні громади. Тобто замовниками виконання, розпорядниками коштів і замовниками виконання робіт виступають громади.
Найбільша окрема цільова субвенція на реалізацію президентського експериментального проєкту з відновлення у місті Тростянець, розпорядником якої буде не громада, а служба відновлення і розвитку інфраструктури.
Колосальний обсяг коштів – це вісімнадцять, вісімсот дев'ятнадцять і дев'ять мільйонів гривень на дев'ять проєктів в місті Тростянець. Це і реконструкція центральної площі, реконструкція залізничного комплексу, реконструкція житлових будинків, пошкоджених військовими діями. І, відповідно, об'єктом контролю в нас буде виступати безпосередньо служба відновлення та розвитку.
Чесність, прозорість, підзвітність. Саме таких принципів я дотримуюсь з першого дня призначення на посаду керівника, начальника, керівника і начальника е, Сумської військової адміністрації. З командою постійно працюємо над питаннями протидії корупції без жодних подвійних стандартів.
Володимир Артюх анонсував щотижневі публічні звіти спеціально створеної робочої групи, яка контролюватиме усі процеси, що стосуються відновлення і відбудови Сумщини. Новини С Т С.